Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вуха, щоб я була готова прийняти Твоє слово. Пересвітлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 13 глава з 36 по 43 вірш. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. І підійшли до нього його учні та й кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». А він у відповіді сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий. Поле – це світ, добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, женці – це ангели. Та як збирають кукіль, вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства, і всі спокуси, і тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогняної печі, там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяє, як сонце в царстві Отця свого, хто має вуха, нехай слухає. Бачимо, що учні підійшли до Ісуса і кажуть: виясни нам притчу про кукіль, що на полі. Ісус, пояснюючи притчу про поле, пшеницю і кукіль, кожному образу притчі відповідає певна реалія духовної дійсності. Особливий фокус же робиться на образі кінця світу. Кінець світу тут це остаточне відокремлення добра і зла. Те, що зле буде назавжди видалене з буття і не війде до Божого царства. А те, що добре набуде свого справжнього значення і слави. Коли ми в нашому житті зустрічаємося зі злом, то часто питаємо, чому Бог дозволяє, чому не знищить вже тепер, тут і зараз. Ця притча на все добре відповідає, хто має вуха, нехай слухає. Господь нам завжди дає нагоду робити добрі справи. Але чи ми готові прийняти Господа і творити щось добре?
Що створити добре, це вимагає великих зусиль. Коли зло можна чинити, це легше. Тому Господь нам каже, щоб ми трималися завжди доброго. Господи, я Тебе хочу сьогодні попросити, даруй мені Твоє правдиве світло у розумінні речей, як духовне, так звичайне. Просвіти мене, коли я маю творити добрі справи Твоїми руками. Амінь.